Бажаю здоров'я всім. Як в Nissan Leaf другого покоління замінити фільтр салону буквально за п'ятнадцять хвилин. Вам не потрібні ніякі інструменти. Що потрібно? Зняти ось цю кришку. Вона знімається досить легко. Тут невеличкі застіжки. Звідси вже видно вон ту білу штукенцію, це є кришка фільтру. Закриваємо бардачок, ліземо під низ. Тут така у нас панелька, вона досить легко відстягується. Раз, два. Зняли тут чотири кліпси зацепні. Відкладаємо. Відкриваємо знову бардачок. Фонарик ось підсвічу. Ми бачимо ось там таку білу кришечку. Підлазимо туди, достаємо кришку. Поки поставлю на паузу, зніму її. Вона знімається там знизу. Так, кришечку я зняв. Вона фіксується цим зубчиком вверх, а знизу отакою защолочкою. Ви її здесь обережненько так пальчиком хлоп, від'єднаєте і знімаєте. Все, ми маємо доступ до фільтру. Його вже там має бути видно. Спробую якось так, щоб і тримати телефон, і залізти туди рукою, щоб витягнути його. Там є спеціальне вушко. Ось воно. Ось бачите, на фільтрі. Якщо фільтр гарної якості, ми просто тянемо за це вушко і витягаємо цей фільтр. Він, кстати, був неправильно встановлений, задом наперед. Значить, це вушко має стояти зверху. Витягаємо його. Опа, єсть. Витягли фільтр. Бачимо, він дуже грязний. Машина пройшла сто тисяч. Я так розумію, це, хто знає, в коментарях напишіть, це оригінальний, що його вже замінювали. Бачите, неправильно був встановлений, написано фронт. Це вперед, а його поставили навпаки. Але працював. Так, достаємо. Достаємо свіжий фільтр. Це не реклама, просто придбав такий. Дивимося, чи є тут це вушко для швидкої витаскування, чи немає. Досить незручно однією рукою робити це. Так, що ми маємо? Пакетик. Так, тут цього а, вушка немає. Є інструкція, але вушка, за яке витягувати, нема. Вибачаюсь. Так, перевіряємо по розміру.
По розмірам цей фільтр не канає, він менший.